Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Юлія Тимошенко в рік війни заробила п'ятсот сорок дві тисячі гривень, а чотири мільйони доларів зберігає її донька. Про це стало відомо з декларації депутатки. Так, відомо, що Юлія Тимошенко у дві тисячі двадцять другому році у Верховній Раді України заробила п'ятсот сорок дві тисячі сто двадцять дев'ять гривень, у дві тисячі двадцять першому році чотириста вісімдесят шість тисяч п'ятсот дев'яносто три гривні, що набагато менше, хоч зараз триває війна. Тому, схоже, депутатка не збирається урізати свої статки. Також вона отримала чотириста п'ятдесят чотири тисячі двадцять три гривні на здійснення депутатських повноважень, а це також немаленька сума. Відомо й те, що лідерка В О «Батьківщина» в себе декларує сто тисяч гривень та триста сорок шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів готівкою, а на банківських рахунках один мільйон сто вісімдесят тисяч шістсот тридцять три гривні та один долар. Ще чотири мільйони доларів вона позичила доньці, а сто вісімдесят шість тисяч сімдесят п'ять гривень вона вносила як заставу в Подільський районний суд Києва. Невідомо, за якою саме справою вона це робила, але, погодьтесь, суми просто вражають. У декларації також зазначено, що Юлія Тимошенко не володіє персональним транспортом, натомість користується Toyota Camry дві тисячі вісімнадцятого року, яка належить її доньці Євгенії. А от Олександр Тимошенко, чоловік Юлії, має Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі вісімнадцятого року. Авто коштувало два мільйони чотириста сорок шість тисяч сімсот сімнадцять гривень, Audi а вісім дві тисячі шістнадцятого року та радянський седан ГАЗ чотирнадцять Чайка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Як би це не було дивно, проте власного житла у подружжя теж немає. Олександр Тимошенко власник лише гаражу в Дніпрі, а мешкає Юлія Тимошенко в будинку в елітному передмісті Києва Козині. Дім орендує в своєї племінниці Кристини Резворович, а розташований він на земельній ділянці, яка теж належить племінниці, а поруч знаходиться ділянка тітки Юлії Тимошенко Антоніни Ульяхіної. Щодо цього виникає питання, як у всіх родичів Тимошенко є немаленькі ділянки та будинки, а сама Юлія так скромно живе, що навіть не має власного житла. Дивно чи не так? До того ж, колишня прем'єр-міністерка може похизуватися сережками з перлинами та коштовним камінням марок Мікімото, Шанель, Дінван, Картьє, підвіскою з коштовним камінням Чопард та кільцями з коштовним камінням. І певно можна сказати, що ці прикраси точно не з дешевих. Тому навіть цікаво, чи реально Тимошенко правдиво склала свою декларацію, чи все ж знайшла рішення, як викрутитись. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.